Привіт, дівчата! Хлопцям теж привіт, але сьогодні у мене справи до дівчат. По-перше, у мене сьогодні звіт у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Це про таких дівчат, не дуже таких і зовсім не таких. Про різних. Ну, в ідеалі про таких. Бачите, які гарнюні. В спільному проєкті, який для нас організувала Тамара Новікова, до 8 березня треба встигнути зв'язати щось надзвичайне, креативне або навіть зовсім звичайне. Але треба встигнути до 7 березня, треба зробити фотографію, щоб приймати участь у розіграші призів. Це я вам як спонсор кажу. У спільному проєкті 3 номінації. Ви можете прийняти участь у всіх трьох або в якійсь одній. Це по бажанню. Перша номінація «В'яжете собі коханій». Третя номінація «В'яжете, як ви зазвичай звикли». Якщо в'яжете тільки собі, продовжуйте, нічого не змінюйте. Якщо в'яжете рідним, близьким на благодійність, теж продовжуйте. Тому що третя номінація у нас зветься «Невиправна». Тому не виправляйтесь, в'яжіть, як звикли. А друга номінація – це для дизайнерських задумок. Отже, якщо ви в'яжете завжди тільки собі, кожного разу у вас це нова дизайнерська модель, і ще й ви в'яжете з якої надзвичайної, найулюбленішої, найбажанішої пряжі, то у вас один процес може бути у трьох номінаціях. Але треба буде обрати, яку саме ви будете представляти, тому що призи будуть розігруватись по номінаціям. І вони не будуть доля обирати, а буде голосування. Тому в'яжіть, вирішуйте, в якій номінації саме ви будете приймати участь. І хоча я як спонсор не претендую на участь в номінаціях задля того, щоб отримати приз, але все одно я вирішила приймати участь у всіх трьох номінаціях. Отже, почнемо з простішого самого.
Саме там, де я невиправна, тому що в'язати для когось для мене найбільше задоволення. Тому що собі якось не вистачає в мене витримки дов'язати до фінішу, тому що десь на півдорозі приходять інші думки, інші ідеї, і чомусь завжди хочеться <laughs> перев'язати по-іншому. Тому в третій номінації у мене найбільш вагоміші просування. Вони невеличкі, тому що була, як то кажуть, дуже зайнята в інших спільних проєктах. А цей спільний проєкт об'єднувати з іншими організатор наш не дозволяє. Тому, як то кажуть, дебют цієї пряжі і виробу з цієї пряжі. В'яжу я рукавиці, в'яжу знайомим мені малюнком, візерунком, тому тут нема питань. Єдине питання, я бачила у когось із дівчат якийсь звіт, може у цьому спільному проєкту, може ні. Дівоча пам'ять. Коли у вас у виробі одночасно є і гладке полотно, і коси, жгути, то як зробити так, щоб та частина, яка з косами, щоб не стягувала? Як це роблю я? Я додаю при першому перехрещуванні, я додаю петель. І тому їх стає більше на косу, а на загальну довжину чи ширину воно ніяк не впливає. Ось, бачите, було у мене 1, 2, 3, 4, 5, а коса із 6. От було 5, і я тут додала одну. І у мене тепер стає тут на 5 петель більше, а ширина однакова. Якщо комусь буде в нагоді, додавайте, тому що додавати більше петель у резинку, резинка буде така, не така, як мені потрібна. А якщо на цій кількості робити коси, то вона отак стягне. Тому при першому перетинанні я додаю петлі. І все дуже добре. Спробуйте.
Я думаю, я сподіваюся, вам сподобається. Так, це третя номінація в процесі, бачите? 2 тижні пройшло, а це все, що змогли. Так, це третя, посунемо. Перша номінація «Собі коханій». І в'язати в цій номінації ми беремо пряжу своєї мрії. Саму шикарну, та, що більше подобається, про ту, про яку мріяли дуже давно. І от дивлюся на свою пряжу і думаю, чи не занадто мало <laughs> я себе люблю. Єдине, що тут у цій пряжі шикарного, це те, що вона, такий склад у неї, меринос 55% і 45% бавовна. Обожнюю у цьому сезоні бавовну. Дуже обожнюю. Тому мені здається, у кожному виробі повинна бути бавовна, щоб її було побільше. Ось. Ця пряжа, можна сказати, моєї мрії. Тому що я такий склад, мені він подобається більш за все. І не жаркий, коли буде тепла погода, і в прохолодну зігріє. Відома марка, а змогла я її собі дозволити, тому що, по-перше, це були останні моточки, а по-друге, вони були зі знижкою. Ось тому, <laughs> ось так я себе люблю. Колір з фіолетовим відливом, як кажуть. Відтінок є фіолетовий. От бачите, поруч з сірим воно видно. Але в кольоровому році воно не приймає участь, бо заборонено. І от що я почала собі коханій в'язати. В'яжемо. Мені здається, що в'язання зверху регланом вигадали для того, щоб була змога користуватись отакими маркерами. Бачите, яка краса? Не стільки в'язання гарне, стільки поєднання з таким кольором маркерів. Бачите? Ну, дуже красиве поєднання. От вам. Хоч бери такий І акцент якийсь додавай зелененький. Так, в'яжу я зверху. Це вже третя версія. Перша версія була... Щас. Перша версія була гладенька, схожа на цей зразочок. Я брала спиці 4,5, але я відчувала, що мені не вистачить. У мене всього 400 грам цієї пряжі, тому треба було щось вирішувати з малюнком. А ви ж знаєте, що ажур, він дозволяє зекономити трошки пряжі, тому що на дірочки пряжа не йде. Але другий варіант був занадто ажурний. По-перше, я взяла спиці, ну, мені подобалось у цьому зразку саме така щільність. Але коли я почала в'язати ажуром, більш таке, не таке щільне в'язання. Тому я змінила спиці на 4 номер і взяла більш такий, щоб менше було дірочок. Такий малюнок, ну, щоб не дуже він був дирчастий. Тому що все ж таки склад у пряжі не зовсім літній. І не хотілося б змерзнути з-за цих дірок. А так, мені здається, те, що потрібно. Поєднуються і трошки є дірочки для вентиляції. Ну і не занадто вони часто. Процес, як то кажуть, пішов. Де в мене початок? Ось отак. Якось я намагалась тут вписати трошки росточка на спиночку. Ну, здається, замало. Ну, будемо азіатським добирати. Додавати різниці між передом і спинкою будемо після того, як візерунок завершиться, тому що не хочу його зламати. Тому що тут бутони, букети, які я вигадала для шкарпеток, я їх вирішила і тут використовувати. Перша номінація Дозволяє в'язати візерунки, які в'язала раніше. От я раніше <laughs> розпочала шкарпетки. На 2 тижні раніше. У стартах розпочала. А візерунок мені сподобався. І от я вирішила взяти і собі на джемпера. Такий самий. Ну, різниця тільки, що мені його треба тут же ж додавати петлі і збільшувати. Ну, я сподіваюся, що все буде гаразд. Ну, подивимось. Наступний звіт через 2 тижні. Я сподіваюся, рукавиці вже будуть готові. Джемпер, мабуть, просунемо. І основну ставку я роблю на другу номінацію. Ну, там, де креатив, там, де дизайнерське рішення. І ось у мене питання саме по цьому дизайнерському рішенню. Тому що просто розпочати, так от 2 місяці в'язати раз на 2 тижні звіт, це якось нудно. Тому я вирішила з вами пограти. Сподіваюсь, що вам це теж сподобається. У цьому спільному проєкті, у другій номінації, я ж хотіла визначитись з відтінком, яку я пряжу беру. По-перше, з моєю швидкістю в'язання, це десь березень, ми повинні до березня 7-го встигнути. Це вже весна, а там і літо не за горами. Тому я взяла ж Ярнарт джинс напівбавовни. Я ж кажу, мені треба <laughs> багато бавовни в цьому сезоні. І от що можна вигадати такого дизайнерського? Петлі нові я не вигадаю. Фасон, ну, навряд чи. Тому дизайнерське що може бути? Якесь оздоблення, якась деталь, що буде відрізняти мій виріб від інших. Я коли навчалась в університеті, там такий був предмет патентування винаходів. І там патент розпочинається завжди, що щось нове, яке відрізняється від попереднього тим-то й тим-то. Тобто беремо за основу те, що було, а потім щось міняємо і бац, вже нова модель. Отже, Свою модель я вирішила оздобити якимось таким казковим варіантом свого дизайну. І бачите, що я почала плести. Я коли дивилась, як Оксана Недошитка розповідає, як вона в'яже іграшки, там теж була така схожа історія. Вона дітям показує, каже, що це? Діти не вгадують. Вона додає трошки змін. І зразу діти вгадали. Як ви думаєте, на що схоже з таким от хвостиком? Ну, нема в мене ще дзьобика і нема в мене ще. А так, нічого вам не нагадує? Один сірий, другий білий. Я ж казала, що я буду в'язати казку. Треба ще попрацювати, домалювати деталі, яких мені не вистачає. От бачите, мені дівчинка буде допомагати. Ну, мабуть, у неї, може, в неї качка. Будемо вважати, що в неї теж гуска. Ось. Отакі в мене два веселі гусі будуть, я сподіваюсь. Один сірий, другий білий. Гусі мої гусі. Може так, а може, хай не дивляться один на одного. Хай вони сором'язливі в мене. Ось два такі гусика. І я ж знову хочу влаштувати вікторину. Моє дизайнерське креативне рішення буде в оздобленні. Питання: в оздобленні чого? Що я таке в'яжу у другій номінації нашого спільного проєкту? Відповіді на це питання залишайте в коментарях. Серед тих, хто дасть вірну відповідь, я знов проведу розіграш. І щоб бути послідовною, це буде розіграш один сірий, другий білий. Бачите, як то кажуть, співпадання колористики. Єдине, що я можу вам казати, що це щось з любов'ю. Вог, це як перекладається?
Вог перекладається як мода. Тому ось вам таке модне запитання. Який креативно дизайнерський виріб я в'яжу з використанням казочки? Жили у бабусі отакі от гусі. Як вам така гра? Ну, це щоб вам не було сумно чекати мій наступний звіт. Я сподіваюсь, що наступного разу мої гусі будуть вже з клювами та з ногами, з очима ще будуть, з дзьобиками. Дзьобики точно додам і ноги, може очі, може ще щось, може якусь квіточку. Вони ж у нас травоядні. Тому до наступного звіту чекаю варіанти, в якому виробі я сподіваюсь використати оцей дизайнерський задум. Серед тих, хто вгадає, ну, хоча б <laughs> приблизно, як ото з очіпком було. <clears throat> Там же підійшли і капори, і ще щось. Ось. Тому буду чекати на варіанти відповідей ваші. А серед тих, хто вгадає, розіграємо. Нема ніяких даних у цієї пряжі. Я її купувала як шкарпеткову. Тому, якщо цікаво, я думаю, можна буде іграшку таку сплести. Хоча я іграшки не вмію плести. Я просто про це. Ну, тут 100 грам. А якщо так в парі, то і на якийсь бактус вистачить. Тому, дівчата, запрошую всіх пограти, щоб веселіше було нам у цьому спільному проєкті. Я ж спонсор, повинна вас якось заохочувати. А якщо ви просто глядач і не вмієте в'язати, все одно пишіть, що-небудь вигадаємо, зв'яжемо вам в якості приза якийсь аксесуар. Ще зими 1,5 місяці. І март, я думаю, березень буде прохолодний. Тому приймайте участь.
А я буду чекати. Дуже цікаво, хто-небудь вгадає? Хоча, напевно, хтось вгадає, багато хто вгадає. Просто будемо розігрувати. Щоб з'явилась мотивація мені зв'язати, а вам отримати приз. Тому до зустрічі в наступному звіті. Всього вам найкращого!